Отже, в Інстаграмі я включилася. Інстаграм. І для слухачів з Інстаграму ви ставите мені плюсик, чи мене видно, чи мене чути. У вас включення, іде частинка включення з мого курсу по складанню індивідуальної програми. І я сьогодні хочу вам розказати і для учасників курсу, і паралельно для моїх слухачів, глядачів, спостерігачів в Інстаграмі хочу розказати про метод червоної і зеленої карточки. Знову ж таки, для Інстаграму я вже це недавно робила. Я буду дивитися в ноутбук, в комп'ютер, тому ви будете мене бачити трішки в профіль, знаєте. Але думаю, що це не проблема. Отже, метод, який ми використовуємо, коли налагоджуємо з дитиною співпрацю, і метод, який гарно працює, коли дитина вокалізує постійно, коли є оці вокальні автостимуляції. Або ехолалія, але не функціональна ехолалія, а ехолалія як автостимуляція, коли дитина ходить і постійно якесь слово повторює, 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 і ми не бачимо в цьому сенсу, і в принципі в цьому немає сенсу, але немає як комунікативного сенсу, а дитина це робить з метою стимуляції. Отже, в нас що ми можемо зробити? Ще раз, я для учасників курсу вже говорила, що цей метод, він перевірений, він дієвий. Багато фахівців про нього гарно відгукуються. І в мене на практиці був випадок, коли я писала дитині програму, дитина жила в іншій області, і батьки приїхали один раз на консультацію, я оцінила навички дитини, дитина на низькому рівні, і дуже багато вокалізувала, і причому дуже гучно. І так, що дитина, коли вийшла з консультації, знаєте, я аж так голова заболіла. Тобто, коли тиша в кабінеті почалася, то я відчула такий аж біль в голові. Тобто ці вокалізації, вони були такими дуже нав'язливими і гучними. І я під час цієї першої консультації розказала мамі про цей метод, і мама на наступну консультацію, коли вже приїхала, коли приїхала за програмою, то розказувала, що 80% випадків оці карточки діють, і дитина почала значно менше вокалізувати. Знову ж таки, я не можу сказати, бо ми цього не враховували, наскільки знизилась тривалість, частота вокалізації, але загалом те, що воно працює, це факт. Отже, що ми робимо? У нас є червона і зелена карточка. Коли ми працюємо з дитиною, яка вокалізує, ми спершу показуємо зелену карточку, вводимо і даємо дитині розуміння зеленої карточки. Ми підловлюємо момент, коли дитина не кричить. Ми підловлюємо момент, коли дитина має, скажімо так, тихий ротик. Бо ця навичка теж як одна з навчальних навичок, чемні ручка, чемні очка, тихий ротик. Вона може так називатися. Суть її в тому, що Ми підловлюємо, коли дитина тихенько, ми показуємо зелену карточку і ми проговорюємо: вау, молодець, браво, супер, ти гарненько мовчиш, в тебе гарненький, чемненький ротик. І даємо дитині заохочення. І так, декілька разів ми це робимо, там 10, 20, 30 разів. Дитина починає розуміти, за що ми їй даємо заохочення, дитина починає менше часу вокалізувати. І що ми робимо після того, коли дитина вже засвоїла, зрозуміла, що коли вона не вокалізує, ми даємо їй заохочення і підкріплюємо це. Після того ми вводимо червону карточку. В ситуаціях, коли дитина вокалізує, особливо це гарно працює також на уроках, а дитина починає вокалізувати, ми показуємо червону карточку і кажемо: ні, давай, тихенький ротик, не гудимо, тихенький ротик. Дитина перестає вокалізувати, ми рахуємо собі в голові до 5, наприклад. Для того, щоб не закріпилася такий небажаний ланцюжок, ми рахуємо до 5, до 6, 1 Міссісіпі, 2 Міссісіпі, 3 Міссісіпі. Показуємо зелену карточку і кажемо: браво, молодець, ти гарно мовчиш, тебе гарний тихий ротик. І даємо заохочення. Нам може не дуже подобатися, що ми, коли даємо заохочення, говоримо, що ти гарно мовчиш, ти тихенько, в тебе тихенький ротик, але коли вокалізації відбуваються на уроці, коли дитина, коли йде, наприклад, в громадському транспорті або в садочку приймає участь в святкуванні, то гудіння вокалізації, воно дуже відволікає від процесу, відволікає учасників, відволікає там глядачів, якщо ми говоримо про дитячий садочок і святкування в дитячому садочку. Тому, відповідно, оці дві карточки, вони допоможуть нам регулювати те, коли дитина вокалізує, і те, коли... Тобто вони допоможуть нам регулювати вокалізації. І ми можемо мати на них певний якийсь вплив. Ще раз, вводимо спершу зелену карточку, потім, коли дитина вокалізує, вже через якийсь період часу ми будемо показувати червону, казати все, давай тихенько. Дитина перестає вокалізувати, ми очікуємо 5 секунд, 4 секунди, 7 секунд, показуємо зелену карточку, розказуємо: вау, який ти молодець, супер, ти там не вокалізуєш, молодець, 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 і даємо дитині заохочення. І, відповідно, ще раз, це буде нам допомагати в роботі. Тепер по нюансах. Ми не очікуємо, що дитина в 100% випадків перестане вокалізувати, перестане видавати звуки, перестане гудіти.
Це оці карточки, вони швидше для того, щоб ми могли керувати в таких незручних ситуаціях, де ця вокалізація є зайва, або коли нам її дуже багато і вона заважає явно дитині, щоб ми могли цією вокалізацією керувати якось. Але якщо вокалізація дуже стійка, дуже сильна, якщо нам не вдається ні через які заохочення з нею працювати, то відповідно тоді нам потрібно буде звертатися до спеціаліста і коригувати поведінку через складання плану поведінкового, через функціональний аналіз поведінки, аналізувати, чому дитина так поводиться. Значить, ми вводимо таким чином червону і зелену карточку. Це все по цьому методу. Далі, коли ми говоримо повертаємось до теми нашого курсу і будемо зараз говорити про оцінку навичок, то з глядачами в Інстаграмі я прощаюсь. У нас така невеличка з вами сьогоднішня зустріч, лекція. А з учасниками курсу ми продовжуємо спілкуватися. Все, всім гарного дня, гарного вечора, тихого вечора, тихої нічки, Інстаграму до зустрічі.